Наполеглива рекомендація вам від мене. Якщо у вас є діти, які ходять до школи, спілкуйтеся з ними, запитуйте в них, з ким вони спілкуються в школі, як вони в школі проводять час. Тому що я сьогодні зіштовхнувся з такою ситуацією. Моя дитина ходить в другий клас. Я завів її в школу і вертався вже назад додому. Дивлюсь, стоїть шайка, роздають якісь там штуки між собою. Ну, я, коротше, зайшов, подивився, дивлюсь. А в Канаді тут, якщо ви знаєте, після 18 років вільний доступ до наркоти. Можна купити там сигарети, коротше, коноплю. Ну і такі всякі різні жувачки, конфетки, прянички продають з наркотичними речовинами. Роздають між собою жувательні конфети. Ну, на упаковці написано було зразу, я замітив і прочитав. Діти в школі, це, не знаю, клас восьмий, можливо, хавають наркоту прямо в школі. Я сьогодні проведу виховну своїй дитині. Зайшов в офіс, розказав директору ситуацію, з якою я зіштовхнувся сьогодні в їхній школі. Ну, звичайне діло, що вона була в такому недорозумінні. Але побачимо, що вона мені відповість письмовим листом сьогодні на пошту, бо казала, що вона мені відпише з цього приводу. А в разі ігнору я просто буду звертатись до поліції. Тому що такі речі в школах недопустимі.